Привіт, любий друже! Це новини кіно, і сьогодні я розкажу про стоячі овації для фільма Шона Пенна про Україну на Берлінському кінофестивалі, смерть зоряного лицаря у вартових галактики та білий хлопець для чорної русалки Аріель. Зараз я про це все розкажу, а ти підпишись, щоб завжди бути в курсі кіноподій. Актор та режисер Шон Пенн прийняв участь у щорічному берлінському кінофестивалі. Він показав документальний фільм «Суперсила» про Україну та її героїчне протистояння російській агресії. Фільм був дуже тепло прийнятий і отримав стоячі овації від публіки. Що цікаво, спочатку Шон Пенн їхав знімати фільм про Зеленського, як комік став президентом. Але як тільки почалося повномасштабне вторгнення Росії, Пенн змінив плани. Шон Пенн був одним із перших, хто відвідав Україну після вторгнення, відверто підтримав Україну і подарував Володимиру Зеленському Оскар до перемоги України.
Thank you. Thank you so much.
У фінальній сцені трейлеру «Вартових галактики 3» нам показали, як зоряного лицаря несе на руках Небула. Раніше Джеймс Ганн вже говорив, що один із стражів помре в новій частині, і судячи з цієї сцени, тепер зрозуміло хто. Хоча це все ще може бути хитрість Марвел. Також нам показали літаючого Адама Варлока. Подивіться оце відео, якщо не знаєте, хто такий Адам Варлок, я там все детально розказав. А Гамора, в свою чергу, не пам'ятає про свої відносини з Пітером Квілом, тому як вона прилетіла з минулого разом з Таносом у битві нескінченності. Але це не заважає Квілу залицятися до неї і навіть до її сестри.
Знаєш, я думаю, що ти кохав не мене, а швидше її.
Що?
Її? Ну що за дурість?
Не приплітайте мене сюди.
Яка фігня?
Не дивись так!
Що? Не помічав, які в тебе гарні очі.
Їх мій батько замінив навмисно, щоб я страждала.
Ну, він обрав гарну пару.
Вартові галактики 3 вийдуть в кінотеатрах вже 5 травня.
Ви готові до останньої пригоди?
На честь свого сторічного ювілею Дісней показала нам новий тизер до фільму «Русалонька». Перший тизер вийшов ще 5 місяців тому, і люди сильно обурились, що білошкіра в мультфільмі «Русалонька» зненацька стала чорною. Діснею не сподобався весь хейт,
No! God, please, no! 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 No!
і хлопця русалоньки зробили білим. Я вже подумав, що злодійку зіграє мексиканка, але все ж таки її зіграє Меліса Маккарті, тому я не вгадав. А в кінотеатрах зараз можна переглянути «Людина-мураха та оса Квантоманія», фільм Гая Річі «Операція Фортуна. Мистецтво перемоги» та фільм з Томом Хенксом «Чоловік на ім'я Отто». А в інтернеті в хорошій якості вийшли фільм з Бредом Пітом та Марго Роббі «Вавилон», сімейна драма «Загублений пес» та комедійна мелодрама з Ештоном Катчером та Кейт Вінслет «До тебе чи до мене».
Заціни ще оцю підбірку ТОП 10 фільмів, які вже вийшли в хорошій якості, і побачимось в наступному відео.